Звітуємо щодо динаміки будівельних робіт житлового комплексу «Аристократ». Незважаючи на відключення електроенергії по місту, ми працюємо, підтримуючи будівництво генераторною підстанцією. Отже, зміни по секції номер 1. Відбувається зведення несучих конструкцій 7-го загального, 6-го житлового поверху, залиття армопоясом для 7-го загального поверху. Улаштовуються залізобетонні армовані плити перекриття для виходу на 8-й загальний поверх. Також продовжується кладка міжкімнатних перестінок для квартир по секції номер 1. Детальніше щодо будівельних робіт по секції номер 2. Наразі відбувається зведення несучих стін для 6-го загального, 5-го житлового поверху. Для квартир даної секції також проводиться кладка міжкімнатних перестінок з цегли та силікатного блоку. Також ведуться підготовчі роботи по ділянці для розміщення третьої секції. Отримати детальну інформацію з будівництва ви можете на нашому сайті aristokrat.zt.ua або на нашому відділі продажів за адресою вулиця Святослава Ріхтера, 40.